Анатолій Михайленко, «Дорога пройдена двічі», розділ восьмий, частина перша. Виявляється, я обманював себе, зволікав, відтягував, шукав причин і виправдань. Я й тепер себе обманюю, не тільки хочу вклонитися могилі моєї рятівниці баби Лукії, не тільки. Я нікому не помщався, нікого не звинувачував у своїй долі й недолі. Якщо була людина, з якою мені важко жити на одній землі, то це хіба Спиридон Васильович. Так і не довідався, та, правду кажучи, і не хотів знати, згорів він тоді випадково чи спалив себе. Кожна людина заслуговує тієї смерті, якої була варта. Можливо, хоч у короткі хвилини нашої розмови на березі моря Спиридон Васильович зрозумів, що ніщо не минає дарма, за все треба платити сповна. Тепер, коли його вже не було, я волів, щоб він прозрів хоч на фініші свого мерзенного життя, щоб усвідомив, що його смерть не плата за содіяне, а втеча від сплати, гріхи його підуть разом з ним. Може, саме тоді, коли почув, як закінчила своє земне існування людина, навіть прізвище якої в мене викликає глибинну відразу, я відчув оновлений потяг до життя. Я зрозумів, що з боргами не розрахувався, бо для цього мого віку замало, бо саме життя наше – сплата боргів за те, що живемо, але я довідався про їхню істинну ціну. Я побачив, що на моїй дорозі росте не лише кукіль та гіркий полин. Хіба не досить, щоб совість моя не бунтувала? За свої вчинки кожен відповідає тільки сам. Брати Ковтонюки кожен за свої, заложники з Недюхи за свої, дружина мого товариша Уляна Нагірняк за свої. Але кожен з нас несе в собі відповідальність за вчинки знайомих і незнайомих людей, з долями яких перехрещувалась твоя доля, бодай ненадовго. Хотілося думати, що я чесно йшов своєю дорогою вдруге. Здавалося, більше ніщо не могло затьмарити мені днів, що залишились. У мене була робота, якою мав право пишатись, мене шанували, зведені моєю бригадою будинки принесли радість багатьом моїм землякам. Що ще потрібно людині у мої роки? Отож бо й воно. Людині потрібно, щоб поряд була інша людина, щоб було кого зігрівати і щоб було в кого позичати тепла, коли стане холодно. Важко сказати, чому я досі не одружувався. Наречених, звісно, вистачало. Солдатські вдови, згодом зіп'ялася молода пара, потяглась до сонця, до любові. Але що я міг їм дати? Чи зумів би зігріти чиюсь душу, коли своя досі була закрижанілою? Знову принести в чиєсь серце біль? Ех, коли б у житті було, як у далекій бабусиній казці. Давно, незбагненно давно стара жінка розповідала малому хлопчикові в сорочечці до колін, про дивну країну, а може про всю землю, а може про цілу галактику, де сонце стояло так високо, що завжди світило людям в обличчя і ніколи не давало тіні. Тамтешні люди звикли дивитись просто на сонце, вони не залишали по собі тіней. Але я жив на планеті, де є тіні, і моя тінь завжди ходила за мною. Ми були нерозлучні, доки рухались, жили, дихали, любили і страждали, і тільки тоді станемо одним нероздільним, коли опинимось в домовині. Та й після того. В пам'яті людей ми залишимося такими, як були – людина і тінь. Часто в моїй пам'яті зринав прощальний помах дівочої руки. Мені думалось, що рука махає на вічну розлуку, а то раптом, що помах той досі кличе, досі щось обіцяє, до чогось манить. <clears throat> Дарина жила в моїй пам'яті давно, з початку моєї дороги. Жили її тернові очі, її усмішка, її глузи з невмілого хлопця. По війні я кілька разів бачив її, але то вже була людина з іншого світу, зі своїм лихом, своїми стражданнями, про які я міг тільки здогадуватись. Хотілося думати, що коли б Дарина діждалась Дмитра, вони були б щасливі. Однак беззастережно в їх нещастя повірити не міг, адже на землі була Оляна з сином і був я, призвідець їхнього щастя і їхніх мук. Мене кликало до Дарини, тієї давньої, тільки ми двоє і зуміли б зрозуміти одне одного, між нами не стояв би ніхто, навіть Дмитро, бо я був ніби його продовженням, чи, може, початком. Можливо, я кохав її, хоч тоді й сам не усвідомлював, можливо, саме тому привласнив собі право розпоряджатись її долею. А що вона кохала, тепер я розумію. Я мусив би сказати їй багато слів, але не шукав їх тоді, а вона ж була готова слухати. Та був я такий молодий, життя попереду було таке довге, що вирішив пошукати ті слова, коли повернусь. Повернувся ж так пізно, що казати їх уже не було ніякого сенсу. Згадки про Дарину я глушив у собі, примушував думати, що ті згадки – образа пам'яті мого товариша. Мені й досі важко розібратись в усьому. Дарина, а десь на запаморочливо далекому видноколі була ще й Аделя, нежданий ранковий усміх любові. Чи можна називати те, що було зі мною і з ними, коханням? Коханням, що розвивалось, але не цвіло, без кінця, як і моя дорога. Не знаю, і ніхто не знає. Та однак твердо знаю, що йду не тільки вклонитись пам'яті бабусі Лукії, яка терпеливо сиділа над узголів'ям, коли мене знемагала вогневиця, клала холодні рушники до мого лоба, давала настою Наперстянки і жостеру. Не тільки, не тільки. Я не відаю, де і як шукати Варвару, навіть прізвища її не знаю. Хата баби Лукії, якщо вона збереглася, мій єдиний відмір цієї дороги.